Такі зустрічаються потужні дерева, особливо баобаби, там такі років по п'ятсот. Ох і моцні дерева. Коли летиш на висоті триста метрів, воно ж гарно видно серед таких невеличких дерев такі виділяються височезні такі баобаби. Іду на, на острів, друзі. Значить, така товчена, товчена ракушка, пісок. Зрозуміли, да? Тому немає цієї глини, тому вода дуже прозора.